Чи тримаєш ти досі зуб на Олену Мозгову?
Та ні, хай собі живе.
Мгм.
Щастя їй.
Знаєш, е, ми зараз якраз вивчаємо, як це все має бути, майнові права. От нещодавно був теж скандал Олени Мозгової з е, молодим виконавцем Шумей. Він виконав пісню е, Миколи Мозгового на концерті, і Мозгова теж е, розкритикувала, дозволу не запитали. Шумей вибачився, власне, і там задонатив е, в благодійний фонд. Ну, розумієш, так? Тобто це якось...
Чесно, історія з Мозговою, це мені розказувала моя мама, мені це дуже смішно. Е, тому що в мене з нею була така історія, хоча ми не знайомі з нею.
Чому? Угу.
Е, в мене був такий період, ну, я, якби ти був жінкою, я б тобі якось це по-іншому, типу, не зрозумів.
Угу.
Е, в моїй дитині було десь місяців чотири чи три, і тоді сколихнув, е, сколихнуло теж скандал Соколят, що Соколята Ситник виконав е, у Юрмалі,
Крутилось пір'я на вітру, і я згадав негоду ту,
і чи запитав він Марію? Для мене це було на той момент, в принципі, все рівно.
в яку мене моя любов покинула.
Тому що я займалася своєю дитиною, е, і ми включили, чисто випадково переключали канали і побачили цей виступ. Я кажу, дивно, що мені ніхто не сказав про цей виступ.
Зростають у гніздечку соколята.
Угу.
І якось я не, не, не хотіла в це ем, знаєш, занурюватись на той момент. Але вже татові колеги почали розкручувати це все, почали статті писатися. Е, тоді ж е, Олена Мозгова вирішила свій пост написати в захист е, Ситника. Написати про те, що якби, дослівно, оце точно я цю фразу запам'ятала, якби кожен мене питав, коли виконував пісні мого батька, то в мене не було б часу на це все відповідати. Що? І це, і тепер ти розказуєш про це? А чого ж ти тоді так відповідала? На моєму, і, на моєму імені, на цих соколятах, вона собі захотіла пропіаритись.
Угу.
Мене змішала з неприємними <laughs> речовинами в тому дописі, тому що, в принципі, я б не сказала, що я почала заявляти щось, але все ж таки татові колеги почали говорити, що це неправильно, ну так не, так не роблять. І не в шоу-бізнесі, і, в принципі, що існує авторське право.
Угу.
Я свою думку лояльно якось висловила, Це, в принципі, на цьому рівні і залишилось. Всі ЗМІ луцькі наші до мене зверталися за коментарем, за інтерв'ю.
Мгм.
Я давала коментар, як я це все бачу і як до цього я відношусь. Пройшов рік чи два роки пройшло, до мене перезвонила е, Ситника директор Земфіра. Ми з нею чудово поспілкувалися по телефону. Це, це просто нас зіштовхнули лобами. Ми могли це теж все гарно е, з'ясувати, вияснити, і він зараз має ліцензію на виконання пісні.
Сини мої, візьміть мої вітрила.
А чи був конфлікт е, В'ячеслава Хурсенка з Миколою Мозговим?
Ні. <laughs> А чого мав би бути?
Мгм. Ну, можливо, якась е, така конкуренція була. Я не знаю, чому тоді Олена Мозгова так відреагувала, так тебе розкритикувала.
Ну, вона хотіла, ну, хотіла пропіаритись, я не знаю, і, можливо, сумно було, я думаю, вдома <laughs> з чоловіком своїм.
Мгм. Мгм.
Мені було не сумно, і мені взагалі було неприємно, що стільки бруду полилося в мою сторону, що я кажу, я будучи мамою, яка годує маленьку дитинку, і стільки, стільки жовчі в мою сторону.
Мгм. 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 Чи тримаєш ти досі зуб на Олену Мозгову?
Та ні, хай собі живе.
Мгм.
Щастя їй.
Так. Чи були в тебе такі інциденти, коли ти дійсно подала до суду і довела цю справу до кінця?
Е, у нас було за використання, я не пам'ятаю, хто виконував, на Інтері.
Мгм.
Я просто пам'ятаю, що я е, приїхала, е, що я приїжджала в Київ, і ми все-таки уклали мирову. Типу, до судовому, е, до суду ми все це врегулювали. Хоча вже подали позов, але м, я, ну, типу, УАС був на мене ображений через те, що я врегулювала це, а я була, керувалася тим, що ви дуже довго все тягнули.
Мгм.
Я вам просто конкретно сама зателефонувала, сказала про порушення, писала постійно листи. Ви дуже так, вони так довго це все тягнули, що дійсно е, все розійшлося так, що Інтер знайшов мої контакти нарешті, і ми врегулювали це в досудовому порядку.
Мгм. Мгм. Дивись, яка сума, а, на яку суму можна подати позов, якщо, наприклад, от дев'яносто п'ятий квартал, вони не вирізають виступу, вони не вибачаються, вони не намагаються знаходити якесь мирне врегулювання цього конфлікту.
Верніть йому життя його собаче.
Це заділо не тільки мене як дочку, як спадкоємицю і нашу сім'ю, це заділо всіх українців.
Марія обурена пародією дев'яносто п'ятого кварталу на пісню батька.
Не може він підняти, сука, лапу.
О, Боже, ти за все мене прости.
Бо стягують із криком: це ж патрон! Ха-ха-ха!
Сини мої, візьміть мої вітрила.
Хтось запитав, скільки цікаво тобі заплатили за те, що ти дозволила так споплюжити пісню.
Та й батька не забудьте поміж тих.
Е, наприклад, яка це може бути сума відповідальності, тому що це комерційний концерт. Е, друге, це там люди купили квитки, відео там на YouTube вже два мільйони. На яку суму можна претендувати? Е, це, наприклад, може бути сума, не знаю, там, е, двісті тисяч гривень, півмільйона гривень.
Ну, давай будемо з тобою об'єктивними. Я тобі е, сказала, що я в моїх вимогах би було не гроші, не роялті, а вибачення і вирізання цього, цього номеру.
Якщо цього не відбувається.
Е, цього не відбувається. Е, будемо також об'єктивні. Команда дев'яносто п'ятого кварталу і, ну, хоч я юрист, хоч е, маю теж і знайомих юристів, е, шанси невеликі, тому що е, все ж таки, я знаю теж, не буду, не буду тобі просто розказувати, не буду всі карти розкривати, знаю, в чому вони праві і в чому вони не праві.
Мгм. Мгм.
Просто тобі простими словами, що є теж стаття, в пункт в законі про те, що я повинна перешкоджати спотворенню, там, незаконному використанню і так далі. Типу, є така стаття і є стаття про те, що вони можуть брати, не оплачувати роялті, не питати автора і робити е, пародію.
Мгм.
Зростають у гніздечку соколята.
Таке собі, знаєш, суперечення.
Мгм. І, е, щоб завершити цей етер, е, ми говорили про пісню «Соколята». Я взагалі прочитав, що ця пісня має зв'язок з Василем Зінкевичем. І був дуже здивований. Розкажи, будь ласка, нашим глядачам цю історію.
Е, вони поверталися з концерту, е, повертаючись, Василь розказав, ну, довго поверталися, і Василь розказав свою життєву ситуацію, е, у якій жінка його залишила з двома дітьми. І тато дуже перейнявся цим всім, і на наступний день вже йому зателефонував, написавши пісню, написавши текст. Василь Довго там, напевно, думав і так далі, але все ж таки сказав татові, що він не зможе пережити ще раз це все, що він пережив, тому що це дуже важко і виконувати само, самому про себе, і він не зміг її взяти до, до свого репертуару.
Мгм.
Зростають у гніздечку соколята.
О Боже, ти за все мене прости.
Ти знаєш, це пісня всіх часів і всіх, напевно, подій, які там змінюються в нашій країні, в нашому житті. Сюди можна різний сенс вкладати, як і про те, що ти залишився, сам виховуєш дітей, про те, що ти маєш якусь власну боротьбу, за те, що ти сильний. Тут можна багато чого про цю пісню сказати. В даний момент я, як я завжди вже зараз, виконуючи її на благодійних концертах, враховуючи, що я співаю про соколят, я кажу, що ми бажаємо всі, щоб всі наші соколи, всі наші військові повернулися живими, всі наші сини і батьки, тати додому.
Зрозуміло. Дякую, Марія, що поділилася, друзі. Е, Це перша частина нашого інтерв'ю. Е, Ставте ваші вподобайки, залишайте коментарі, е, що ви думаєте про ці ситуації, які сьогодні розказала Марія. А в наступному етері ми поговоримо про голос країни, е, шлях в голос країни і життя після голосу країни, е, пісні тата і авторські пісні. Е, Дочекайтесь продовження.